Добрий день, я Баранчук Наталія Вікторівна, психолог відділення реабілітації Вараської багатопрофільної лікарні. Спочатку про просте. Хто такий психолог? Це фахівець, який допомагає розібратися в емоціях та відчуттях, зрозуміти небажані форми поведінки та скоригувати їх, розібратись в собі і в своєму ставленні до зовнішніх факторів. Якщо ви дратуєтесь, якщо ви не можете навести лад своїм спогадам, емоціям, почуттям, якщо ви хочете змін, але не наважуєтесь на їх, якщо не можете налагодити спілкування з іншими людьми, тоді вам допоможе психолог. Сучасна реабілітація торкається не тільки стану тіла, але й стану свідомості людини, що відновлюється. Тож, які задачі стоять перед психологом? Перше завдання – це розібратися і зрозуміти, які бар'єри стоять на шляху відновлення, та подолати їх. Друге завдання – це допомогти людині адаптуватися до незвичного для неї стану, сприйняти зміни без негативізму і відторгнення. Третє завдання – це сформувати позитивне ставлення до майбутнього та себе в ньому, та побороти страх перед майбутнім. Реабілітація – це велика, кропітка, щоденна праця. І головній є людина, яка відновлюється. Її цілі, ставлення, мотивація. Ментальний стан та психологічний комфорт – це важливі елементи в процесі реабілітації. І дуже тішить, що зараз створюється система реабілітації, яка дає можливість отримати сучасну кваліфіковану допомогу та підтримку. Консультація у психолога – це ментальна допомога, яку досить часто людина не може надати собі самостійно. Тому звертайтеся, адже ваше здоров'я – це пріоритет нашої лікарні.